Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Христос посеред нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми вже, напевно, звикли радше чути історії про вігнання бесів, про те, як Ісус дискутує з фарисеями, книжниками про ті чи інші справи, про різні запитання, які йому ставлять, щоб його якось виставити перед людьми. І слова, які ми чуємо сьогодні від євангелиста Луки, напевно, ставлять нас в такий глухий кут. А можливо, це є ще один раз в році, коли ми чуємо ті слова, щоб якось відсунути їх, або сказати, розставити руки в бок і сказати: я з тим не можу порадити, я з тим особисто також не даю ради. Коли подивитися в контекст сьогоднішнього Євангелія, воно так виглядає дуже ключовим в євангелиста Луки. Адже ми читали лише маленький уривок, а ця шоста глава від Луки починається з тим, що Ісус має, знову ж таки, дискусії з фарисеями. Потім важливий момент, Він йде на гору, молиться і вибирає 12 апостолів. Після того Він їм залишає свою науку.
Сьогодні ми на літургії чули замість третього антифона недільного співається «Блаженні». Також в тій главі Христос, ми того не читали, говорить блаженства. Блаженні вбогі духом, блаженні переслідувані, блаженні, які терплять нині, і так далі, і так далі. Прочитаємо сьогодні цілу главу 6 Євангелія від Луки вдома, щоб вдуматися в ті блаженства. Ті блаженства – це є дороговказ Христа на те, що Він буде проповідувати, як Він буде діяти і про що йдеться, коли йдеться про Царство Небесне. Ми звикли в нашому світі людей до шукання справедливості, шукання якогось паритету в кінці кінців. Ми хочемо чітко сказати, що є добре, що є зле. Ми часто є незадоволені. Ми б радше не трималися з людьми, які є недобрі. Ми б їх уникнули, щоб не було іншого конфлікту або ще одного конфлікту. І здається нам, що ми розбігаємося з тим, про що говорить Христос сьогодні. Адже Христос говорить і діє, власне, так, як Він говорить сьогодні до кожного з нас. Любіть ворогів ваших. Пізніше, в тій самій Євангелії ми будемо читати в кінці, що Він поступить так, як говорить. Він не проклинатиме на хресті тих, які його розпинають, а скаже до Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. Дорогі в Христі, то сьогоднішнє Євангеліє є ключовим поняттям християнства. Христос говорить, що моє царство і царство мого Отця то не якесь таке романтичне, бо ті слова, здається, такі якісь нереальні. Неможливо їх викинути. Але Він говорить, щоби ми в центрі свого життя, що би з нами не сталося. Адже Бог свідомий, що не все є добре і гладко в нашому житті. Щоб в центрі свого життя поставити таке наставлення, як Він говорить. І тоді наше життя буде інше. І тоді не ми будемо страждати від тих, котрі нас схочуть образити чи обманути. Але вони самі себе будуть карати через свою поведінку чи через свої слова. Я десь недавно прочитав маленьку історію про одного єврейського богослова, який цікавився постаттю Ісуса. Він написав багато книжок. Його ім'я є Дейвід Флюс або Флас. Він викладав в Єрусалимському університеті.
Він мав одного з своїх учнів, якого вислав десь до іншого професора в інший університет. І той інший професор, оскільки знав, що цей студент є від того професора Дейвіда того, то він спеціально хотів помститися і занижив йому оцінку в його якійсь там праці, доробку. І коли студент повертається і говорить, що так і так сталося, і знаєте, як кажуть, життя грає так само часами погану таку або дає усмішку. Студент від того професора, який не любив того Дейвіда, професора, який написав багато книжок про Ісуса, посилає свого студента до нього. І, властиво, той студент не аж так дуже добре там мав захистити ту свою працю і так далі. І асистент каже, ми повинні помститися цьому і поставити йому погану оцінку. На що професор Девід Флюс сказав, постав йому найкращу оцінку. Той сказав, це навіть, по-перше, несправедливо, тому що він не знає добре, і ми бачимо це. А по-друге, як поступив з нами його професор. Той сказав, постав йому найкращу оцінку. Я навчився від Ісуса, що потрібно поступати саме так. Дорогі в Христі, ми бачимо, що люди, незалежно від того, навіть ми скажемо від віри, вчаться від Ісуса, може, як від людини. Ми, християни, свідомі, що Ісус не є лише людина, Він є Богочоловік. І тому від Нього варто вчитися, щоб в житті було також легше жити, щоб ми могли зрозуміти одні одних краще, щоб ми могли в родині нашій зробити місцем, родини наші зробити місцем любові і зрозуміння, а не місцем справедливості, покарання і консеквенцій. Всі ми любимо святу тепер Мати Терезу з Калькути. Вона також близька багатьом з вас, тому що вона була в нашому храмі, в цій церкві, на свяченні отця Колодейчука. Коли взяти і почитати цитати її вислови, ці всі вислови пронизані любов'ю. Вона все вкладала любов. І всі ми свідомі того, що вона прожила дуже важке життя. Життя випробувань. Вона була в одному згромадженні з Югославії, поїхала в Індію, починала щось інше. Там є касти, там є інша культура, інше розуміння. Вона не жила легким життям. Вона все робила також сама, або більшість робила сама. Але в тому всьому вона говорить про любов. І як ми її любимо також, любимо цитувати її, то так само пам'ятаємо її слова. Вона говорила, що би, як би з вами не поступали люди, варто до людей ставитися з любов'ю і чинити добро. Амінь. Слава Ісусу Христу!